Виглядає так, що це така конкретна тактика цілеспрямовано підбивати російські кораблі в Чорному морі.
Так, безумовно, якщо ми говоримо про вчорашній інцидент з цим Оленегорським горняком, це великий десантний корабель, який, в принципі, росіяни використовували через проблеми з Кримським мостом, так, які теж сталися не так давно. Використовували його росіяни для того, щоб пробувати компенсувати нездатність перекидати військові вантажі через Кримський міст. Тобто цей корабель росіяни планували застосовувати для того, щоб, ну, скажімо так, забезпечити постачання російського угруповання в окупованому росіянами Криму в умовах, коли Кримським мостом вони, ну, дуже мало, скажімо так, отримали можливостей перекидати ці підкріплення, додаткові ресурси і так далі. Тобто, в принципі, те, що сталося з Оленегорським горняком, це абсолютно логічна історія продовження того, що стається з Кримським мостом. Ну і в цілому це стратегічно лягає в підхід Збройних сил України по перерізанню російської логістики. Не тільки не давати росіянам перекидати підкріплення там з Криму на материкову частину України на південь, так, але і не давати взагалі росіянам перекидати в Крим додатковий ресурс, який може потім бути використаний для того, щоб посилювати російське угруповання на території материкової України. Ну а прикрість, яка сталася з російським танкером, це теж, в принципі, абсолютно логічна річ, враховуючи те, що росіяни після того, як були одним з обмежень, які були накладені на Росію, була введена оця от гранична межа цін на російську нафту в $60. Там вона в певний момент просідала навіть до 40, але тим не менше росіяни, ну, якби знайшли спосіб вийти з цієї ситуації, тому що, ну, там якби об'єми їхньої продажі нафти впали. В основному через те, що, в принципі, легальні перевезення російської підсанкційної нафти, ну, дуже мало цікавили які компанії, скажімо так. І росіяни для того, щоб вийти з цієї ситуації, вони почали формувати отакий собі тіньовий флот танкерів, який, ну, напівлегально, там, без страховок, без нічого, так, ну, просто розвозив російську нафту, хто там був готовий її купувати по тих цінах, по яких це можна було зробити, і не завжди це були оці, витримана була ця межа обмежені $60. І, власне, про цю проблему, про цей тіньовий флот танкерів говорили досить багато ще в другій половині минулого року і в цьому році. Ну і, зрештою, ніхто не міг зрозуміти, що з цим робити, тому що, ну, в принципі, якогось такого дуже жорсткого правила про те, щоб заборонити росіянам це робити, так, чи заарештовувати ці судна в міжнародних водах, ну, в принципі, про це ніхто, такого інструменту ніхто не розглядав, так. Ну, а для нас, враховуючи те, що, ну, от, те, що сталося з цим танкером російським, це ж сталося в територіальних водах України, так, ну, якщо пам'ятати, що Крим – це територія України, і анексія росіянами Криму, вона нами не визнається, і всім цивілізованим світом також. Ми просто зупинили корабель в наших територіальних водах, який здійснював нелегальні поставки невідомо чого.
Financial Times вже пише про те, що атака дронів у Новоросійську – це перша загроза нафтовому експорту з Росії. І я також чула в новинах, передавали от буквально перед нашою з вами розмовою, що у Вашингтоні навіть, можливо, побоюються через те, що ціни на нафту можуть підскочити через ось, так би мовити, хлопки в Чорному морі.
Ну, тут насправді все дуже просто. Треба, щоб наші партнери, наші союзники, ну, скажімо так, унормували і систематизували ті санкції, які введені проти Росії, в першу чергу обмеження, які стосуються цін на нафту граничних, і обмежені об'ємів тих, які Росія може продавати. Тому що, знову ж, йдеться про те, що ми ж не атакували танкер, який здійснює ліцензійну поставку, так, тобто, ну, все там відбувалося за правилами, і, ну, це якраз той об'єм нафти, який зараховується офіційно, да, от на світових ринках. По суті, Росія займається, ну, такою собі чорною торгівлею, так, якби продаючи нафту поза межами, так би мовити, да, от якби цих санкційних обмежень, які введені. Ну, в принципі, всім відомі покупці цієї нафти, так, там Індія багато купує, Пакистан багато купує, Китай багато купує, так. От, і для транспортування цієї нафти використовується оцей тіньовий флот танкерів. Ну і, власне, оскільки ця торгівля, вона йде до певної міри в обхід тих санкційних обмежень, які введені, ну, зрештою, ми маємо, по-перше, всі підстави для того, щоб, принаймні там, де ми можемо це зробити, так, пробувати з цією проблемою щось зробити, зрештою. Ну і наші західні партнери, вони ж теж чудово розуміють ці всі речі. Було дуже багато матеріалів в тих самих західних медіа про те, скільки навіть яких танкерів Росія використовує. Ну, тобто, якщо наші західні союзники зараховують ось цей тіньовий ринок російської нафти до загального легального ринку нафти, та, то тоді виникає питання про дієвість санкцій, наскільки це ефективно і як це працює. А якщо не зараховують, ну, то тоді інциденти з цими танкерами, вони, в принципі, не мають вплинути на ті речі, про які зараз турбуються наші західні партнери.
Якщо, наприклад, ці удари і атаки на російські кораблі стануть регулярними, чи може це викликати якесь занепокоєння або навіть невдоволення з боку західних партнерів, з боку тих країн, які так само користуються Чорним морем? Чи можуть лунати якісь натяки в бік Києва припинити? Чи це виключено?
Я думаю, що в найближчій перспективі це абсолютно виключено. Ну, ніхто ж не забув, що Росія зробила з зерновою угодою, по-перше. По-друге, ніхто не забув погрози і ультиматуми Росії про морську блокаду західної частини Чорного моря, так, блокування українських портів. І, зрештою, пряму погрозу, яку озвучило Російське міністерство оборони, про те, що вони будуть топити всі цивільні судна, які будуть прямувати в українські порти. Те, що робимо ми зараз, це, по суті, спроба навести порядок в Чорному морі, враховуючи те, що наш ворог діє як терорист. Я вже не кажу про міни, які ми всіяли росіяни всю акваторію Чорного моря там на захід від Криму. І це теж загроза судноплавству, тому що ці міни їх зриває з якоря, і от вони вибухають то в Румунії, то в Болгарії. Ну, тобто це фактично це регіональна загроза. Власне, український дрон знімає будь-які питання від наших західних партнерів, що ми нібито можемо використовувати там західну зброю для того, щоб робити речі, до яких нас не заохочують, скажімо так, да, наші союзники на Заході. Це абсолютно українська розробка, і, відповідно, ми нею можемо користуватися так, як ми вважаємо за потрібне. Тут питання насправді для нас стоїть в тому, щоб відігнати російські кораблі від українського узбережжя, так, ну, це принаймні на цьому етапі, так, поки ми не говоримо про звільнення Криму, так, і про встановлення контролю над територіальними водами довкола Криму. Але принаймні на даному етапі наша головна задача – це зробити так, щоб російські кораблі абсолютно не становили ніякої загрози українському узбережжю, так. Враховуючи те, що в нас, крім цих дронів, засобів ураження, принаймні надводних кораблів, не так багато, і вони не настільки далекобійні, то, в принципі, ми в цій ситуації користуємося виключно тим інструментом, який в нас є. З цим інструментом ми не переходимо ніяких меж, так? Тобто ми його використовуємо в суто військовій логіці і суто проти військових цілей.